Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! 15 хвилин тому пролунали вибухи на аеродромі Зябровки. Є три робочі версії: диверсія, дрони, навчання росіян. Проте, як пишуть білоруські партизани, на навчання це не схоже. Дуже специфічні хлопки. До аеродрому вирушила колона техніки. В той же час до Білорусі продовжує прибувати особовий склад, озброєння, військова і спеціальна техніка Збройних сил Росії, повідомили в Міноборони країни. Стверджується, що нарощування угрупування військ Росії та Білорусі відбувається у рамках забезпечення військової безпеки союзної держави. З підрозділами Російської Федерації, що прибувають на білоруських полігонах, сплановано подальше проведення заходів бойового злагодження. Крім того, планується проведення спільного льотно-тактичного навчання з метою підвищення рівня бойової підготовки авіаційних підрозділів обох країн. Білоруські військові твердять, що створення російсько-білоруського угрупування військ на території країни начебто пов'язане з обстановкою, що складається поблизу кордонів. Що ж, російські мобілізовані з Білорусі рухаються у двох напрямках. Наступ на Київ армії Російської Федерації з території Білорусі все ще можливий, але малоймовірний. Про це 24 каналу розповів полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, найімовірніше росіяни обрали інші напрямки для свого руху. Їхні мобілізовані в кількості 150-200 тисяч заходять на Донбас. Вони рухаються переважно по двох напрямках: з боку Ростова-на-Дону через Таганрог на Маріуполь, а далі розділяються. Частина рушає на Бердянськ, Пологи, Токмак, Мелітополь, а частина почала підійматися на північ в бік Донецька. Наразі переважно підживлюється Донецький регіон, Бахмутський напрямок до Лисичанська. Мобілізаційні ресурси, які мають росіяни, будуть підживлювати саме Донецький фронт. Ми зараз це бачимо, це відбувається майже кожного дня, сказав Світан. За його інформацією, останні 2 тижні грудня 2022 року посилювалися південний та південно-східний фронти. Навряд чи росіяни будуть наступати з Білорусі. В такому латентному вигляді там все і залишиться, сказав Світан. Водночас точно відомо, що російських новобранців навчають білоруські інструктори. Тож окупанти можуть використовувати Білорусь для навчання своїх мобілізованих. Білоруська армія є нечисленною, але полігони в них більш-менш непогані. На них можуть навчатися понад 10-15 тисяч людей протягом 1-2 місяців, вважає військовий експерт.
Білоруські інструктори доводять мобіків до певного рівня підготовки, навчають поводитися зі зброєю, певною технікою. Техніку надає також і білоруська сторона. А бойове злагодження вони вже проходять з бойовими командирами, які беруться з фронтів і далі йдуть на лінію фронту, підкреслив полковник ВСУ. За словами Світана, рух росіян мобілізованих, який постійно відбувається, це ротаційний рух. За його словами, вже з Білорусі більш-менш підготовлені війська батальйонами заходять на Донбас через Валуйки, а з центральних частин Росії військові заходять через Ростов-на-Дону. Саме такий батальйон зайшов у Макіївку в 19-ту бурсу. Я сам макіївський, тому чудово знаю цей район. Ця будівля ПТУ стояла окремо і батальйон там розташували. Зрозуміло, наша розвідка побачила це і туди прилетів пакет «Хімарс». Там цей батальйон задвохсотили, пояснив він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.